Всім доброго вечора. До нас приїхала Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат. Автомобіль в комплектації Laurin Klement на максимальній, ну на максимальному, можна сказати, заряді, максимальна оптичка, фари в нас вирізають по трасі, ну, машинка дуже крута, без підфарбувань, без ніяких нюансів. Дане авто має пробіг сто одинадцять тисяч. Безключовий доступ, мертві зони, вісімнадцять дісочки, ніде не потерті, не зачухані, тобто реально машинка на крутій резині, Nokia, все дуже круто. По салончику в нас коричневий салон, пам'ять сидінь, масаж сидінь, музичка CANTON, все в ідеальному стані, як бачите, ніде нічого тут не потерто, що баляка в цих сідушках, все в ідеальному. По задньому диванчику в нас також все красиво, ніяких моментів немає, підігрів заднього дивана, все дуже круто. Переходимо, покажу вам багажник. Багажник для даного автомобіля, що це седан, він дуже місткий, дуже великий, бо це якби є ліфтбек. Нічого ніде тут не потерто, все чотенько. Далі в нас балончик, компресор, все на місці, ніхто нічого тут не забирав, не крав, як буває. Камерка з омивачем. Ну, машинка реально достойна уваги, вона дуже крута. Детальніше йдемо з цієї сторони, подивимося, що в нас. Також у нас пам'ять сидінь пасажира. Зонтички з двох сторін на місці, ніхто їх не оприходував. Досить часто стикаємося з таким нюансом, що приїжджають машини без зонтиків. Все красиво, все ідеально, тобто ніяких моментів немає. А детальніше по салону зараз вам покажу. По салончику детальніше вам показую. Максимальна навігація, підігрів, вентиляція сидінь передніх. Підвісочка у нас D C C. Як бачите, є декілька режимів їзди у нас. Максимальна в нас також щиток приборів. Як бачите, всі в нас є асистенти, рух по смугах, датчики мертвих зон, виїзд з парковки, всі фронтальні асистенти. Адаптивний круїз-контроль в даному автомобілі. Ну, то есть в машині все є, що потрібно для комфортного пересування по місту і за містом. Машинка в ідеальному стані. Нагадую, що машина дванадцятий місяць дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сто одинадцять тисяч. Кого цікавить, телефонуйте. Також у нас є в наявності інші автомобілі. Ну і тепер всім улюблений саме момент. Показую, що машинка реально у нас без підкрасів. Дивіться, капот. сто тридцять три, сто дванадцять, сто двадцять, сто сім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто тридцять два, сто вісімнадцять, сто тридцять три, сто десять, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять, сто один, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто двадцять п'ять, сто тридцять два, сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, сто тринадцять, сто шістнадцять, сто три. Машинка в рівному окрасі, без ніяких моментів, як самі бачите.